Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Golf, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 22 тисячі кілометрів. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. По автомобілі встановлено тепловий насос, батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Даний автомобіль можна придбати у нас в кредит, в лізинг та по перерахунку. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари, автоматичне складання дзеркал, мертві зони, Мадрид диски 17-го радіусу на дуже хорошій резині Dunlop. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, амбієнт підсвітки салону. Автоматичне світло, автодальнє, оригінальний пробіг 22 тисячі кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, електронна приладова панель з виведенням навігації, зеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники, функція e-Sound, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами, медіатека, CD-DVD, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come Clean Home. Адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчики мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми. Асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла. Бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Full LED динамічна задня оптика з бігаючими поворотниками. Так виглядає багажник. Розетка на 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс.
Baby, I'm all about it. Light me up, light me up, daylight. Baby, I'm all about
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.